Хочете стільницю двохметрову, а у вас плитка метр двадцять на шістдесят, це не проблема. Можна також виконати гарну цю роботу. Тут єдине питання тільки в цьому шві. Але нічого, його можна мінімізувати до таких моментів, що ви його потім в майбутньому не сильно будете помічати. Ще я вам ближче покажу. Розміри стільниці два метри на п'ятдесят з бортом на десять сантиметрів. З підбором малюночка. Тобто це все вирізалось з однієї плити, щоб казалось монолітним, монолітною конструкцією. Як бачите, оцей стик, зараз його видно, але в процесі монтажу ми його будемо максимально приховувати, я вам потім детальніше покажу. Будемо монтувати свою стільницю на ось таку конструкцію, зашита Б М плитами на металевому каркасі. Все дуже надійно, все дуже круто. Так що не завжди потрібно великий формат. Можна і з метр двадцять на шістдесят також зробити гарну собі стільницю. Тут будуть в майбутньому дві чаші накладні. А кому потрібна допомога з цими питаннями, з керамогранітом, з плиткою, телефонуйте, телефон в шапці профіля.